Ну, от є реакція Москви на візит Олександра Лукашенка до Києва. Давайте подивимося, що написав у Твіттері Олексій Пушков, це голова Комітету Державної думи із міжнародних справ.
С Соединенными Штатами пытались дружить Милошевич, Каддафи, Хусейн. Их судьба известна. Теперь США предлагают новые отношения Лукашенко. Опыт опасный.
Ну, ось, ось така реакція. Я так розумію, що у такий спосіб Росія застерігає Лукашенка, тому що, ну, відомо, що Росія як ставиться до нової влади української, вони постійно в своїй телепропаганді говорять про те, що за новою владою стоять Сполучені Штати Америки. Ну і в такий спосіб застерігають Лукашенка, що, мовляв, ось чим для тебе це все завершиться.
Ну, звичайно, це таке в собі фехтування, яке дуже, є дуже поширеним в міжнародних стосунках. І ми розуміємо, що це однозначно намагання применшити ці зустрічі в Києві. Але насправді ми ще раз відчули, як працює ця теза, яка була колись дуже розхожою, про те, що зовнішня політика – це продовження внутрішньої політики. І тут я хотів би особливо наголосити на двох моментах. Дійсно, ми бачимо, як тільки російська економіка дала збій, це означає, що це реально підірвало і зовнішньополітичні, скажімо так, потуги Російської Федерації. Але це також сигнали для нас. Для нас, на жаль, ми сьогодні стаємо заручниками того, що не, скажімо так, не рухаючись в напрямку реформ, і якоюсь мірою ми втрачаємо цей кредит довіри, який зараз є до України з боку Європейського Союзу. Ми, на жаль, якоюсь мірою віддаляємо від себе партнерів, які зараз знову поставили нас, як кажуть англійці, на гол, тобто чекати, щоб ми дійсно показали, що у нас реально будуть зроблені кроки в напрямку реформування, кроки в напрямку боротьби з корупцією. Тому я хотів би наголосити на тому, що ми маємо зараз дуже обмежений проміжок часу і насправді від, від того, як ми зараз будемо працювати, як Україна зможе піти шляхом реформ, залежить, я б сказав, те, чи цей останній шанс, бо для мене це однозначно останній шанс для України, буде реалізований, чи ми будемо мати дуже серйозні проблеми.